Затримано трьох керівників медичних закладів, ще чотирьом повідомили підозри. Правоохоронці розповіли деталі викриття масштабної корупційної схеми у медичній сфері Волині. Так, за інформацією поліцейських, керівники кількох закладів системи охорони здоров'я області налагодили систему відкатів за поставку товарів за бюджетні кошти.
До їх організації причетні керівники сімох різних лікарень та працівники уповноважені особи із закупівель. За укладання договорів на поставку медобладнання та подальше перерахування бюджетних коштів представники комерційних структур віддавали від 10 до 20% відкату. Учора, 21 листопада, поліцейські в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України затримали керівників трьох медичних закладів. Ще чотирьом фігурантам кримінальних проваджень повідомили підозри. Лише за кількома договорами сума неправомірної вигоди, яку отримали посадові особи лікарень, становить майже 230 тисяч гривень.
Нині вирішується питання щодо повідомлення затриманим про підозру та обрання усім учасникам корупційних схем запобіжних заходів. Нагадаємо, з власних джерел телеканалу «Конкурент ТІВІ» відомо, що фігурантами справи, ймовірно, є медичний директор КП «Волинський обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф» Анатолій Каленюк, а також директор КП «Волинське обласне патологоанатомічне бюро». Що більше, до корупційної схеми причетні директори лікарень у Шацьку, Рожищі, Любешові та Турійську.